У Дніпрі комунальна техніка продовжує усувати наслідки опадів. Від самого ранку залучено понад 100 одиниць спецтехніки та 500 дорожніх робітників. Тротуари та магістралі обробляють протиожеледною сумішшю. Всі дороги міста проїзні. Станом на 14-ту у Дніпрі та області діють стабілізаційні графіки відключень. Дефіцит в енергосистемі залишається значним. Станом на цю годину всі підвищувальні насосні станції міста працюють. Водопостачання тимчасово відсутнє за адресами, де тривають аварійні роботи. Зокрема, по вулиці Леваневського, 63, Мечникова, 11, вулиці Хвойній, 55. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. За сьогодні зареєстровано 18 заявок на мережах водовідведення. На всі виділено бригади. Приватними енергетичними компаніями знеструмлено три котельні центрального району та деякі будинкові котельні і теплорозподільчі пункти. Оплено після включення електроенергії на об'єкти. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Через аварію на електромережі зупинена квартальна котельня по вулиці Кільченська. На об'єкті вже працюють фахівці енергетичної компанії. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. У Дніпрі вшанували День пам'яті героїв Крут. Подвиг, що здійснили молоді курсанти й козаки у п'ятигодинному бою із підрозділом Російської Червоної гвардії, є прикладом і сьогодні. Квіти пам'яті поклали до пам'ятника молодому Шевченку. У заході взяли участь представники обласної, міської влади та Дніпровського району.
Саме цей подвиг показує, що Україна завжди боролася за свою незалежність, за свою гідність і самостійність в світовому середовищі. І це дуже символічно показує те, що відбувається сьогодні на фронті, так, коли наші оборонці боронять нашу державу саме від того ж ворога.
Я сюда хожу заниматься тренажерами, физкультурой, потому что у меня со здоровьем плохо. И я стараюсь двигаться, потому что надо нам вернуться, война закончится, будем вертаться и отстраивать.
Дуже приємно, коли в нас все чистеньке, новеньке. От, і працювати ну, хочеться, і дуже, ну, приємно себе і почуваємо.
Все, мы вот это продолжаем, это у нас и шили, отправляем на фронт, мы все время все отправляем.
Зараз ми перебуваємо в територіальному центрі, де був зроблений ремонт. Це вже п'ятий ремонт, який ми зробили в період повномасштабних військових дій. Місто й далі буде всі необхідні робити кроки для того, щоб допомагати соціальній сфері та людям, які потребують допомоги.
По поручению городского головы мы сегодня с вами, значит, находимся по адресу Набережная Победы 118, там, где произошла трагедия, этот ракетный удар этих нелюдей. Значит, и смотрим, какие работы на сегодняшний день уже городские власти успели выполнить. Повреждено было где-то близко 2000 окон, а на вчера на вечер уже установлено 425 окон.
Він має на меті провести такі заходи не тільки для дітей, які проживають на шелтерах міста Дніпра, а також на шелтерах міста Харків, міста Львів, інших міст, а також для людей, які проживають в районах, які безпосередньо знаходяться близько до військових дій.
У нее томатный кетчуп, а у нас обычный. Колбаса не такая, там другая. И базилик использует.
This pizza is no
Вона є одночасно і дуже простою, і дуже смачною.
best restaurants in Naples, Italy. My mission is
На прикладі такого простого заняття, як приготування піци, я хочу показати, що волонтери зі всього світу не мають боятися і можуть приїжджати до таких міст, як Дніпро, допомагати і робити навіть щось просте, наприклад, піцу.
craft.
Потрібно було відзначити те, чим займаються волонтери, те, що вони роблять, значимість роботи їхньої. Волонтери рятують. Ну от, бронежилет рятує життя.
Вони після того, як робили пластину, відстрілювали патронами бронебійними, якими працюють окупанти, для того, щоб точно знати, що ця плита не буде розлітатися, що вона буде тримати кулю, і таким чином зварювальники берегли сотні життів.
Что-то новое
По поручению городского головы мы сегодня инспектируем пункт єднання та пункт незламності. Эти два названия объединились в одно с 14 января, после того, как ракета прилетела на дом Набережной Победы 118, и открыли еще в этом центре, еще открыли и пункт. И мы проинспектировали. Здесь вы видите, находятся люди, которые приходят сюда там за помощью, начиная от одежды и заканчивая там зарядкой мобильного телефона.
Может, даже люди берут то, что никогда и не носят.
Да, это тоже.
Полігон працює в штатному режимі. Сьогодні у нас 30 машин на лінії. Ми працюємо 24 на 7. Поки що справляємось. Об'єм сміття виріс, є якісь напруженість там з запчастинами, з мастильними матеріалами. Але ми робимо свою працю.
Ми підготували дуже швидко площадку, де це було розміщено. Майже щогодини знаходимо документи, фотографії, якісь там цінні речі, комп'ютера, телефони, які хоч і роздавлені, але вдруг вдасться оттуда ще спасти інформацію. Так і все нами вилучається і здається в відповідний штаб.
Зранку на вулицях міста працює комунальна техніка. Станом на 10 годину для ліквідації наслідків снігопаду в роботі 28 одиниць посипальної техніки, 3 навантажувачі, 20 одиниць міні-техніки, 6 самоскидів та 500 дорожніх робітників для роботи на тротуарах, зупинках громадського транспорту. Роботи тривають.